Вітаю! То чому ж саме потрібно обрати Белек для відпочинку з дитиною? Найбільший плюс Белеку – це те, що він розташований всього-навсього максимум тридцять хвилин від аеропорту. Уявіть, ви виходите з літака і вже буквально за тридцять хвилин відпочиваєте на прекрасному турецькому узбережжі. Також він знаходиться в оточенні неймовірно прекрасних лісів, евкаліптових, соснових, де ви з насолодою дихаєте на повні груди. Це неймовірні, неймовірне просто повітря. І для діток воно надзвичайно, надзвичайно корисне. Існує стереотип, що Белек негарний, що там негарна природа, але я вас запевняю, що це помилкове враження. Отже, що ще ж такого ідеального в Белеці? Це розкішні готелі. Це готелі, які задовільнять найвибагливіших туристів. Ідеальні пляжі, піщані, де ви будете ходити з вашою дитиною по м'якесенькому пісочку. Також там дуже популярна оренда яхт, де ви можете прогулятись по морському узбережжю і спостерігати красу Анталійського узбережжя. Е, є також шопінг. Це центр елітних розваг і шопінгу. Що ж, давайте, можливо, перейдемо до самих готелів. Я знаю, що ви полюбляєте якість і сервіс. Отже, що ж я можу вам запропонувати? Sherwood Dreams – прекрасний готель з прекрасною зеленою територією, де знаходиться вісім водних гірок. Фішка готелю в тому, що є кінозал для дітей, дитячий клуб, звісно, а також міні-луна-парк, де ви зможете круто відпочити з вашою дитиною. Далі, Pine Beach Belek. О Боже, цей готель просто обожнюють всі родини з дітками, адже він надзвичайно великий, там надзвичайне повітря, там хочеться гуляти і гуляти і гуляти по території, бо вона дуже велика і цікава. Там є для діток, звісно, дитячі клуби і басейн з морською водою. І також вісім гірок. Футбольна академія, де ваша дитина зможе займатися спортивними активностями. І міні-зоопарк. Також надзвичайно відома мережа Кірман. Кірман Белазур там знаходиться з розкішним просто спа-комплексом, а також аквапарком. Безліч популярних мережів готелів, такі як Ксанаду, Белліс, Палома, Суена, Ріксос – це всі готелі, які ви зможете знайти в Белеці. А також я не забула про ваш улюблений Альвадонну. Зараз вони змінили назву і називаються Добедан. В Белеці знаходиться готель Добедан Exclusive Hotels.
Він, я думаю, вам сподобається мільйон відсотків. Що ж він може вам запропонувати і зачепити саме вас? Для діток там виділено на пляжі окрема зона з ідеально білим пісочком. І там знаходиться басейн з морською водою, дитячий снек-бар, дитячий міні-бар, а також вітамін-бар. Ви можете таке собі уявити? Це просто круто. А ще жартують, що у Дубедан настільки великий і класний басейн, що місця туди бронюють навіть дельфіни. <laughs> Так, це дуже цікаво. Отже, якщо ви приймаєте правильне рішення, я думаю, ви не пожалкуєте, адже Белек задовольнить будь-якого туриста і вас так само. Буду рада допомогти. До нових зустрічей, па-па!